Казки не завжди закінчуються хеппі-ендом. Хіба так я можу е, затізерити, охарактеризувати, описати на початку те, що вчора відбувалось в матчі П С В Шахтар. Друзі, привіт, Макс Коляда, ваша вподобайка, партнер проекту Фавбет. Давайте оглядати Ліга Чемпіонівський поєдинок між П С В та Шахтарем. Дуже емоційний, дуже непростий і дуже цікавий матч. П С В обіграв Шахтар у матчі п'ятого туру Ліги Чемпіонів з рахунком три два. Стартовий склад Маріно Пушич обрав такий: в атаці зробив ставку на Данила Сікана. Спрацювало, бо Данило на восьмій хвилині відзначився забитим м'ячем. Але перед цим в гру вступив Дмитро Різник. Спойлер, хоча і спойлерити не треба, ви і так це знаєте. Дмитро Різник в цьому матчі відіграв дуже і дуже важливу роль. Кількість його сейвів у цьому матчі, ну, напевно, за весь сезон У П Л стільки сейвів він не зробить. Не так часто б'ють Шахтарю по воротам. А на тридцять сьомій подвоїли гірники перевагу. Конопля накрив Дамса на половині поля П С В, а потім віддав у штрафний майданчик на Зубкова. Вінгер обіграв один в один Фламінго та точно низом пробив у дальній кут воріт. І Шахтар двічі був близьким і до третього голу, однак Матвієнко головою на сорок третій пробив трохи вище, а в Педро Енріке на п'ятдесят сьомій м'яч вдарився об газон і відлетів у бік. Ну а те, що було далі, зіграло рокову роль. На п'ятдесятій хвилині Тільман високо підняв ногу та зіграв нею у коліно Сікану. Момент переглядали варом на предмет червоної, але ні червоної, ні жовтої в цьому епізоді не було. А от невдовзі Педро Енріке з Шахтаря свою червону отримав. І знаєте, такі епізоди – це ідеальний приклад того, що е, по стоп-кадрам іноді судити не треба і не можна. Якщо ми подивимось на оцей стоп-кадр знову, на Сікані ледь фолили насправді звичайний шлагбаум. Хоча по стоп-кадру здається, що ніби зараз нога навпіл розламається. На відміну від епізоду з Педро Енріке, який дуже грубо фолив, і там точно заслужена червона. І там точно підтвердження тези про те, що Педро Енріке і Дмитро Криськів, певно, з однієї тарілки снідають. І, на жаль, після цього П С В все ж зміг забити Різнику на вісімдесят сьомій хвилині. Причому Дмитро теж майже взяв м'яч у руки після удару Тільмана, але влетів з ним у ворота. А на дев'яностій дальнім ударом за меж штрафного Тільман подвоїв перевагу, тут без шансів для Різника. А на дев'яностій плюс п'ятій Пепі вирвав перемогу для П С В, заштовхав у ворота в ході атаки, де супернику Шахтаря вдалося всюди оминути офсайд.
Різник у матчі зробив доволі вагомий вклад у перемогу, в тому числі зміг втримати тиск П С В між двома голами Шахтаря. У голкіпера у цьому матчі п'ятнадцять сейвів і найкраща оцінка в поєдинку за версією Софаскор. Але що важливіше, це рекорд Ліги чемпіонів. До того він складав тринадцять сейвів. Шахтар же залишається з чотирма очками в турнірній таблиці. П С В має вісім і підіймається на вісімнадцяту сходинку. З приємного, бо приємне було, П С В, Штутгарт і Спарта, які теж мали по чотири очки, свої матчі у п'ятому турі програли. Тож єдиним, хто був в цій зоні а, до туру відірвався, став безпосередньо П С В. двадцять четвертим тепер став Реал, який програв Ліверпулю. Календар Шахтаря виглядає наступним чином, а календар конкурентів виглядає ось так. Нічого, звикаємо до нового формату Л Ч, не просто складно. Тепер треба аналізувати разів в п'ять більше. Власне, переглядайте, друзі, і робіть скріншоти. А ще краще користуйтесь мобільним застосунком Трибуна, де я і взяв цю інфографіку. Вкрай, вкрай прикра поразка, але такі матчі трапляються. Шахтар проводив вкрай класний поєдинок, все йшло як має бути, але після моменту з вилученням Педро Енріке і ті останні п'ять хвилин матчу, в яких Шахтар вже повністю вимкнувся, кураж Різника куражом Різника, але з нуль два програти три два за п'ять хвилин, ну вибачте, хлопці. Нагадало легендарний поєдинок і легендарну цитату три два Вільям! Ах, мене такі матчі мене здивують. Ви знаєте, на яких матчах я зростав. І ви знаєте, друзі, поки знімав це відео, на голову спала ще одна така резюмуюча е, думка. Вилучення Педро Енріке і останні хвилини матчу – це прояв нинішнього стану, на жаль, наших е, клубів або нашої збірної на високих першостях. А вже ж такі прикрі поразки бувають і у грандів, але ми не можемо всі дев'яносто хвилин тримати концентрацію. Наразі нам складно витримувати такий темп, тому якою би не була прикра така поразка, вона лише має бути етапом, після якого будуть пророблені певні висновки, бо по цій грі, а вже ж є і перші офігенні сорок п'ять хвилин, які можна теж розбирати. Чому нам вдалося в цьому матчі зробити таку класну перевагу у рахунку, які наші сильні сторони, і рухатись далі. Мені не соромно бачити такі поразки, але вони класно ілюструють те, на що ми нині здатні. А ми здатні в матчах проти команд на ходу демонструвати хорошу гру. Моментами ми можемо вимикатись, але ми не безнадійні, ми не команди для биття. Просто всі ми виросли на казках з хеппі-ендом. Але от у футболі, у футболі буває по-різному, скажімо так. У мене все, друзі. Тепер ви коментуйте поєдинок Шахтаря. Побачимось.